Дорогий Миколайчику, дуже прошу тебе допомогти і виконати моє бажання. тринадцятого грудня їдемо на схід до наших захисників. Точно знаю, що цього року вони були дуже чемними, слухняними, сумлінно вчилися та натхненно працювали і взагалі були найкращими в світі хлопчиками та дівчатками. То дуже прошу потішити їх смаколиками та подаруночками. Маршрут, як зазвичай, Харків, Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ. Все доставимо і передамо. Дякую. Маємо честь допомагати найкращим.
Ми навчились літати, нас змусило це життя. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Посміхатись з білбордів то праця, мабуть, нелегка, але ми ж вам не судді, не будемо брати гріха. Знайте, нам не важливо, мішок у вас там чи вагон, бо ми з миру по нитці вдягнем не один батальйон. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Не зламає байдужість і сотні зрадливих очей, бо незламність і мужність дарують нам віру в людей. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до Кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Нас не зламає холодна байдужість. Нас зігрівають нескорені душі. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Не все одно. Не все одно.
Дорогі наші захисники, від всього сьомого Б класу ми вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я та миру. Від всього сьомого Б класу ми вам передаємо
засоби гігієни,
енергетичні напої, солодощі,
їжу для швидкого приготування,
смачні супи,
каву та чай,
ліки, якщо ви захворієте,
теплі носки і грілки.
Слава Україні!
Любі наші! Дорогі! Наші герої!
Наші незламні!
Наші козаки! Захисники
та захисниці!
Ви сміливі! Мужні! Ви найкращі! Чудові!
Незламні!
Дякуємо! За все, що ви для нас робите. За ваш захист.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за мирне небо.
Дякую за можливість жити і навчатися в своїй країні.
Дякуємо за вашу мужність.
Бажаю вам, захисники, щоб ви скоріше перемогли.
Бажаю вам Божого захисту.
Шановні захисники, я бажаю кожному, щоб ви повернулися до своєї родини та до своєї домівки.
Пам'ятайте, ми вас чекаємо.
Дякую за все, що ви зробили для України і що продовжуєте робити.
Слава Україні!